Будинок знаходиться на вулиці Боженова. Тут мешкає Валерій Коротков з дружиною Галиною. Тієї ночі люди спокійно спали і навіть не здогадувались, що по їхньому подвір'ю ходять зловмисники і поливають все бензином. Дружина Галина не на камеру розповідає, що вранці прокинулась і жахнулась. Хвіртка відчинена навстіж, по дворі розбиті пляшки із запальною сумішшю, була навіть каністра.
Ну і кругом хати теж це все залито, грязне, всі бутилки розбиті. Тут факели два було, отут лежали прямо. Тут в мене стояли вазони, я їх від доща ховала, вазонів немає. Вазони я вчора всі викинули, вони всі були поплавлені, всі погоріли.
Від вогню тріснуло скло у вікні першого поверху, але пожежа усередину не перекинулась. Бензином залитий увесь двір, помітно, що його лили ще з вулиці. Напередодні події у господарів зник пес. Власники певні, що це також сплановано.
Ну я просто спала. Вікна закриті, через ці вікна шум не поступає. Не знаю, дощ чи що. Якби була собака, то це, це був би гавкіт, я би встала би, звичайно.
Про інцидент люди відразу повідомили правоохоронців.
Правоохоронці встановили, що зловмисники кинули на подвір'я пляшки з рідиною з різким запахом бензину, від чого закоптилися сходи та частина фасаду будинку. Мешканці будинку не постраждали. Відомості за цим фактом внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті сто дев'яносто чотири Кримінального кодексу України, тобто умисне пошкодження майна.
Міліціонери розглядають кілька версій даної події, одна з них – бізнесові розбірки. Можливо, Валерія Короткова хотіли залякати. Поспілкуватися з господарем не вдалося, він у відрядженні. Правоохоронці поки не знають, хто причетний до злочину. Проводять експертизи, шукають свідків. У сусідніх будинках люди не проживають, навпроти також. Тому звертаються до всіх, хто має будь-яку інформацію стосовно цієї події, телефонувати за номером сто два. Конфіденційність гарантують. Санкція інкримінованої статті передбачає від трьох до п'ятнадцяти років за ґратами.